Так, захотів сьогодні прогулятися. Сьогодні сонечка немає. О, так пасмурно. Прогулявся. Їхав поїздом, потім автобусом, потім заїхав до свого лікаря. О, він виписав діду ліки. О, зайшов в аптеку, накупив собі ліків і буду їсти. Essen und trinken. <laughs> Запивати. Так, лікар живе не дуже близько. Оце таке селище невеличке. Німці будують такі собі будиночки. У мене в Україні теж колись був, але недобрі люди відібрали і немає нічого. Так, а бачите оті гори, такі невеличкі гори, десь до 1000 кілометрів. Наші Карпати і то вони вищі, вони більше 2000. Так, а тут Швабішен Альб, Швабський Альб. От і там от такі гори, красиві гори. О. Так от. Я не знаю, може, не дуже видно. Зараз я трішки більше візьму. Вони маленькі, але всі поросли дуже красивими деревами. Бачите, як воно там далі вже в тумані. О. Ну, отак. Зараз я пройдусь трохи. О, о. Це селище, я колись жив тут, в цьому селищі невеличкому. Ну, скажу так, що тут дуже дорогі будинки. Оце у мене шльопає. Шльоп, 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 шльоп. Це стільки я ліків набрав, пів рюкзака. <laughs> О, бачите, отам які будиночки. Сягають мільйону євро. Отак от.
О, я колись тут жив в соціальному житлі. О, і так я ходив туди до лікаря. І головне, <laughs> що мій лікар, мій, ну, однофамілець. Він Герман, я Герман. Ну і так, я залишився у нього, хоча зараз вже живу далеченько, о, від цього міста мене перевели в інше місце. Алло. Ой. Люди їздять на велосипедах, з собачками гуляють. Ну, мене перевели, і виходить, що десь від Тюбінгена, від міста, ну, великого міста, десь приблизно однаково. Так от 12-14 кілометрів, 14 навіть, бо 12 тільки до Ротенбурга. І тут ще дуже незручно, що дорога сюди йде вгору. <laughs> Коли їдеш вже з цього селища, то нормально. Бачите, як воно туди вниз, вниз йде. О. І там я вже буду. Ну, автобус ходить, тут все добре, все як всюди у німців. О, кукуруза росте. О, я не знаю, часто буває така кукуруза, яка не розварюється. О, я один раз нарвав, вона, не міг її вгризти. <laughs> Тож, як в Одесі звариш, така пшонка хороша. О. А тут з цієї сторони, то що таке, не знаю, редиска чи ні. А на той стороні, далі туди була картопля. Коли мені перестали виплачувати гроші, а іноді таке буває. О, в Німеччині все добре, тільки бюрократія. Бюрократія дуже така. Я досі ще не звик до їхньої <laughs> бюрократії. О, ну, нічого.
Ой, ну і мені не платили гроші, і я, ну, крав картоплю <laughs> тут на городі. Але я не викопував. Коли прийшов комбайн, це ж у мене совість є. Прийшов комбайн, зібрав все. О, і та картопля, яку комбайн не зібрав, а комбайни завжди залишають, то поріжуть, то ну, багато там залишається. Німці говорять, то не треба чіпати, то картопля для кабанів, там, <laughs> для інших звірів вони. О, а я ж думаю, грошей немає. Як говориться, їсти хочеться. О, а що я гірше за кабана? До того я ще й Василь. <laughs> А так от. Ну, що? Так, набрав ліків. Набрав ліків. От зараз мій старий телефон виключиться. І буду пити ліки до октября, жовтня місяця. О, а далі знову ну, ляжу в клініку, будуть другу операцію робити. Ну, отак от. Я завжди закінчую на такій ноті, не дуже <laughs> оптимістичній. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. О, як німці говорять, alles gut. О. Ну що, от зараз я покажу ще оте поле, де картопля росла. І я збирав. Сидів, як той білорус <laughs> на одній картоплі. Ось воно. Ось воно. Ну, вони міняють, то кукурузу садять, то картоплю садять, то ще фермери. Ото зараз я візьму фермерське хазяйство. От, трохи отак от. Бачите, там фермер. Там він живе, там все. Отак. Все. Так, ну що, до побачення. До побачення. Сподіваюся, що вам сподобалося ці місця. Так от, а я поїхав додому пити ліки. Отак от. Все, будьте здорові, не хворійте.